А ось центральна вулиця Сум ризикує опинитися під землею. Тут проломився асфальт, і тепер водії змушені ризикувати життям та автівками, оминаючи небезпечні тріщини. Коли ж дорогу відремонтують, дізнавалася Оксана Щербак.
У центрі Сум почав провалюватися асфальт. Небезпечну ділянку вже огородили, але тріщини від неї почали розповзатися площею. Водії проїжджають повз з острахом, адже є ризик обвалу.
Скільки раз під'їжджаємо сюди, постійно. І обминати приходиться. Воно якраз тут на такому узбіччі, чи як його сказати, що і пішохідний перехід, і все, дуже опасно. І воно десь дня три, мабуть, чи як, чуть-чуть провалилося, а зараз оце вже <laughs> провалля, провалля, страшно.
Везде по городу такие провалля.
А не боїтеся, що машина може провалитись туди?
Боимся. Вот администрация, вот и выход. Пускай занимаются.
Запросто можуть провалитися.
То не страшно вам їздити?
Страшно, а де дінешся, їздити треба.
Ремонтом ділянки зайнявся міськводоканал, але причину провалу спеціалісти ще не встановили.
Підозріваємо, що десь протечка води. Де стався провал, будемо копати, щоб вияснити причину. Явного пориву немає, але земля провалилась.
У міськводоканалі обіцяють розкопати центр міста вже завтра. Коли ж дорогу відремонтують, головний інженер коментувати не береться, адже ремонт може затягтися. А на сусідній вулиці прямо посеред дороги ще одне урвище. Довкола імпровізованої клумби вже провалюється плитка. Коли ж влада помітить проблему та почне благоустрій вулиць, лишається таємницею, якщо навіть під вікнами у мера суцільний безлад. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.